Жили собі дідусь і бабуся в маленькій хатці на краю села. Вони були дуже добрі, роботящі і завжди допомагали один одному. Щоранку бабуся вставала рано, ранесенько, розпалювала піч і варила смачний сніданок. Дідусь тим часом виходив у сад, доглядав за деревами, підмітав подвір'я та годував курочок. Одного дня до них у гості мали прийти лісові звірята. Дідусь і бабуся вирішили приготувати смачний обід. Що ж нам зварити? Запитав дідусь. Давай зробимо борщ, картопляне пюре і компот, відповіла бабуся. Чудова ідея, але нам потрібно трохи допомоги, сказав дідусь і покликав своїх друзів, звірят. Першим прибіг зайчик-вухастик. Я можу допомогти чистити моркву, сказав він і взявся до роботи. Білочка Соня принесла горішки і допомогла накрити на стіл. Їжачок знайшов у лісі духмяні гриби і додав їх до страви. А ведмежа принесло баночку меду до десерту. Дідусь з бабусею готували з любов'ю, а звірята допомагали. Нарешті все було готово. Запашний борщ, ніжне картопляне пюре і компот із лісових ягід. Коли всі сіли за стіл, бабуся сказала: обід буде смачним, бо приготований разом із дружбою і турботою. Справжнє свято, зраділи звірята. Всі сіли, пообідали і подякували бабусі та дідусеві за частування. А з того дня лісові звірята часто приходили допомагати, готувати, адже разом веселіше. А бабуся з дідусем більше ніколи не сумували.